Бюро перекладів та локалізації «Lingvo Team» займається перекладом з та на більш ніж сімдесят мов вже вісім років. І це не лише робота зі звичними документами для фізичних осіб. Основна діяльність бюро – сприяння розвитку українського бізнесу на міжнародному ринку.
Дуже багато Україна експортує, імпортує товарів. Навіть зараз бізнес не зупиняється, і ми виконуємо повністю всі переклади, інструкції, юридичні документи, все-все-все, що необхідно для підтримки або розвитку, розвитку бізнесу.
Після повномасштабного вторгнення Росії актуальними стали запити на військові медичні переклади. Фахівці «Lingvo Team» безкоштовно стали перекладати документи для Зе Се У, військових, які виїжджають за кордон на лікування або реабілітацію, соціально незахищених груп населення, евакуйованих за кордон з місць бойових дій, поранених цивільних, для всіх, хто звертається за допомогою.
Ми все робимо і робили за власні гроші, тому що не та ситуація, щоб брати ще навіть одну гривню з кого, коли потрібно врятувати своє життя.
Команда лінгвістів «Lingvo Team» на зв'язку двадцять чотири на сім, тож звертайтесь, професіонали проконсультують і перекладуть, за потреби локалізують для вас текст будь-якої складності та тематики, підготують та легалізують документи для вас та вашого бізнесу.